In our park we have more than 70 companies now that they established their businesses.
У нашому парку зараз налічується понад 70 компаній, які заснували тут свій бізнес.
We have almost 300 hectares of investment grounds, very good prepared investment ground with the whole infrastructure, with the roads, pipes, cycling lanes and pedestrian walks.
У нас є близько 300 гектарів гарно підготовленої інвестиційної землі з усією інфраструктурою – дорогами, трубами, велосипедними смугами і пішохідними переходами. Звичайно, також є інфраструктура для громадського транспорту. Ми забезпечуємо для інвесторів усе, що їм потрібно. Особливо ми допомагаємо їм із адміністративними процедурами. Саме тому ми вважаємо, що ми щось більше, ніж просто продавці землі.
Of course, there is also the infrastructure of the public transport.
Ми як своєрідна допоміжна рука для інвесторів.
We provide for the investors everything what they need. Especially we help them with the investment, we help them with the... A couple of years ago there was nothing in this area, and there were only ground not prepared for investment.
Кілька років тому на цій території не було нічого. Тут була лише непідготовлена земля для інвесторів. Це було таким місцем, куди бізнес не хотів іти.
It was
А тепер це дуже популярне місце навіть для розваг, для проведення вільного часу.
even a place that nobody wants to come in this area.
Для місцевих жителів є місце для велосипедних прогулянок і відпочинку з сім'єю.
Now it is very popular place also to entertainment, to spend free time. We have many branches. We can't call that there is only one
Але передусім це індустріальна зона, найбільший індустріальний район у Бидгощі.
biggest branch, because most of companies are doing their businesses in different branches.
Всі заводи тут майже нові, засновані 5-7 років тому. Ми вважаємо, що це бум інвестицій. Тут багато галузей, ми не можемо назвати якусь одну провідну, тому що більшість компаній роблять свій бізнес у різних сферах.
For example, there is a strong branch of mechanics, also of metal and building materials.
Наприклад, є сильна гілка механіки, також металу та будівельних матеріалів. У нашому парку також представлена галузь виробництва пластикових форм, але є також компанії, що базуються на логістиці і багато-багато інших сфер, які роблять наш парк різноманітним.
We have also plastic molding branch represented in our park, but there are also companies that based on logistics. Because of many factors, I think that very important is good climate of investing in Bydgoszcz.
Є багато факторів, через які обирають саме наш парк. У Бидгощі хороший інвестиційний клімат.
But the main point is this
Але найголовніший пункт – це ідеальна інфраструктура з усіма дорогами, пішохідними переходами, медіа, велодоріжками і громадським транспортом.
prepared investment terrain with the perfect infrastructure, with these roads and
Щоб отримати інвестора та знайти успіх, все має бути пов'язано. Без одного із цих складників, без гарно підготовленої землі, без хорошого інвестиційного клімату тут нічого не відбулося б.
media, pedestrian walks and cycle lanes, public transport, and everything have to be connected to receive an investor to have a success.
Park is in connection between the city and the private investors, our shareholders,
Парк у тісних зв'язках із міською владою, приватними інвесторами, нашими акціонерами, тобто пов'язаний із міськими коштами і приватним капіталом.
connect also capital of the city and private capital of the investors.
Але ініціатива створення цього парку йшла від міської влади. У 2005 році місто разом із бізнесменами заснували цей парк.
But initiative of creating this park, I think that building business climate is
Я думаю, що побудова бізнес-клімату потребує результативності. Це означає, що ви маєте почати, планувати все наперед, і вам потрібно робити все одне за одним послідовно.
need consequence. That means that you have to start plan everything very early, and you have do everything one step and another.
Неважливо, яка влада зараз, яка партія є провідною. Кожен має працювати в єдиній команді, кожен має дивитися в однаковому напрямку та мати спільну мету. А мета повинна бути із самого початку підготувати хороші інвестиційні майданчики, тому що це ядро, основа бізнесу.
Consequently, no matter what government is now, which part of government, everyone should work in the same team.
Вам потрібно починати з території, з ідеально підготовленого простору, і потім ви вже можете шукати інвесторів і запрошувати їх до свого парку.
Everyone should look at the same aim, and the aim is at the beginning to prepare a good investment areas.
Але ви маєте стартувати з хорошим планом, і ви повинні виконувати цей план послідовно.
We don't give any money because all the money that we earn, we keep in this park and we reinvest in to the infrastructure.
Наш парк не дає грошей міському бюджету, тому що всі гроші, які ми заробляємо, ми тримаємо в парку і вкладаємо їх в інфраструктуру. Наприклад, ця будівля, в якій ми зараз перебуваємо, це наше реінвестування в наш парк.
For example, this building that we are in, it is our reinvestment to our park.
Ми також для міста будуємо великі ярмаркові і торгівельні зали у північній частині Бидгоща.
We also, for the city, built a big
І ці дороги, як ви бачите, збудовані на гроші, реінвестовані з парку. Ми не даємо місту конкретно самі гроші, але місто заробляє, тому що інвестори платять податки, вони мають працівників, які платять податки, і зменшується рівень безробіття.
fair and trade hall in the northern part of Bydgoszcz. And these roads, as you see, they are money reinvested from the park to investors.
Це хороші вигоди для міста, і тому місто не потребує самих коштів від парку.
We don't give this money exactly to the